Доброго дня! Чи можна у вас запитати, чому лопнула плитка? Відкриваємо фото і що ми маємо? Класика жанру. Вкладений керамограніт і від гешечки пішла тріщина. Саме перше, дивіться, факторів може бути дуже багато, але от саме перше, що потрібно е- зробити, от що видно на цьому фото, що Г-образний е- різ зроблений без отвора, просто кут під дев'яносто градусів, і е, тим самим воно створює таку напругу, і під час там якихось малейших е, вібрацій, або коли висихає клей, десь там чуть-чуть потягнув, усадочку дав. І зразу там з'являється слабинка, і воно рве плитку. Тому обов'язково, ось так, друзі. Навіть якщо у вас майстри б'ються в груди і кажуть, я сорок років роблю і воно не лопає, понятно. Багато ще залежить від плитки. Але це по замовчуванню геобразки потрібно робити через отвори. У цьому місці має бути короночка мінімум, мінімум, там тридцять міліметрів діаметром, висверлили і потім вже прирізаєтесь до неї. І тоді ви е, зменшуєте ризики того, що вас е, буде рвати в кутах плитку. Ось так. І якщо вам майстри кажуть, усадка дому і пішло-поїхало, ні, ви маєте робити через отвори.